Минулого разу ми діагностували маму, наскільки вона хороша мама. Нині настала черга батька пройти подібний тест. Здається, ви такий батько, якому дуже важко знайти золоту середину у вихованні. І ваша поведінка стосовно своєї дитини може бути занадто різкою. То ви байдужі, то ви вибухаєте емоційно. І дитина, можливо, навіть не знає, чого від вас очікувати. При цьому ви хочете, щоб ваша дитина вас поважала, вас визнавала, пишалася вами. Та ви навіть не помічаєте, що ви самі руйнуєте довіру. І десь усередині, ймовірно, ви відчуваєте, що ви не справляєтеся з роллю батька. Хоча все ж у душі у вас є енергія, є бажання якогось взаєморозуміння з вашою дитиною, якось знайти контакт, налагодити ваші стосунки. Можливо, навіть ви намагаєтеся почати ваші стосунки з чистого листа. От тільки швидше за все це такі одноразові акції. Ось ви загорілись, ось я намагаюсь наладити контакт, а ось слухайся мене, як я сказав, бери і виконуй, тебе ніхто не запитує. І от вам і результат подібного виховання. Швидше за все, ваше дитя не почувається в безпеці поряд з вами. Воно не відчуває вашої підтримки. Можливо, навіть дитина стоїть перед вибором – любити і приймати вас таким, яким ви є, чи віддалитися емоційно, щоб захистити себе від ваших оцих перепадів настрою. То ви добрий, то ви ніжний, то я намагаюся налагодити контакт, то грюк по столу чи ремнем по задниці, а я сказав, я батько, ти маєш слухатися. Ой-ой-ой. А ще ваше дитя швидше за все відчуває, що просто повинно терпіти і пристосовуватися, навіть якщо їй чи йому боляче. Можливо, ваше дитя і намагається побачити в вас щось хороше, розуміє якісь ваші слабкості. Але при цьому вона не може зависла в якійсь ситуації, вона не може вплинути на цю ситуацію. Він чи вона не може достукатися до вас. Ваше дитя поряд з вами почувається жертвою. Воно мовчки страждає через ваші перепади оті, через те, що ви не вмієте бути дійсно батьком.